Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо всіх. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Російські пропагандисти не зупиняються у своїх спробах посіяти паніку серед українців. Не випадають з уваги фейкометів і ті українці, які виїхали за кордон. Ще одна масштабна маніпуляція – підроблене відео з ведучим національного телемарафону «Єдині головне» Олексієм Фадєєвим, в якому він нібито заявляє про перевірки військовозобов'язаних чоловіків за кордоном і їхню примусову депортацію до України. Змонтований ролик має правдоподібний вигляд. Ведучий у знайомому образі, офіційний стиль подачі, начебто достовірна інформація, державний портал, де опубліковані списки для депортації. Однак є одна проблема. Цей портал просто-напросто не існує, а сам сюжет виявився майстерно зробленим діпфейком.
Укрінформ вже викрив цю маніпуляцію. В офіційному випуску єдиного марафону від 9 січня 2025 року подібних заяв не було. Російські ботоферми взяли реальний ефірний фрагмент, використали штучний інтелект для синтезу голосу та спотворили зміст. Однак уважні глядачі можуть помітити дивну річ. Міміка ведучого не відповідає словам, а сам голос звучить штучно, уривчасто і неприродно. Такі техніки можуть підробити навіть офіційні джерела інформації, створюючи альтернативну реальність, яка вигідна Кремлю.
Чому російська пропаганда дедалі частіше використовує діпфейки? Як відрізнити фальшиве відео від справжнього і що робити, коли стикаєшся з подібними маніпуляціями? Про це ми розпитали аналітикиню Центру досліджень громадської організації «Детектор Медіа» Софію Мельник. Вона розповість, як Телеграм перетворився на головний інструмент поширення фейків, що допоможе звичайному глядачеві розпізнати діпфейк і чому подібні атаки можуть посилювати панічні настрої серед українців.
Отже, російські пропагандисти не просто запускають фейки, а намагаються створити паралельну реальність, яка змушує людей сумніватися у фактах. Чому вони вирішили використовувати саме діпфейк на тему мобілізації українців за кордоном і яку реакцію хотіли спровокувати? Цю тактику можна розглядати як елемент інформаційної війни, розповідає Софія Мельник.
Загалом аналітичний центр «Детектор Медіа» щодня аналізує російську пропаганду та спростовує дезінформацію. Один із останніх фейків, який ми аналізували, це був про те, що нібито за кордоном українцям вручають повістки та депортують назад додому в Україну. Пропагандисти поширюють підроблене відео, в якому ведучий національного телемарафону «Єдине головне» начебто повідомляє про перевірки українців призовного віку за кордоном. І у ролику цьому стверджують, що деяким українцям на Заході вже почали вручати повістки та примусово повертати в Україну. Більше того, мовляв, навіть з'явилися списки тих, кого можуть депортувати. Виглядає це відео переконливо, втім, це відверта брехня. Це класичний приклад інформаційної війни, яку веде Росія через пропаганду. Головна мета – посіяти паніку серед українців за кордоном, підірвати довіру до української влади та створити враження, що чоловіків призовного віку начебто примусово повертають в Україну для мобілізації.
Таким чином, Кремль намагається деморалізувати українське суспільство, посилити напруження серед біженців і, що не менш важливо, зруйнувати підтримку України з боку міжнародних партнерів. Скоріш за все, саме цей дипфейк був зосереджений на українців за кордоном. Наразі ми можемо бачити тенденцію, те, що вони зосереджені саме на групі, яка підпадає під мобілізацію. Тому і українці за кордоном також підпали під цю хвилю дезінформації, на яку зосереджений саме агітпроп. До речі, це не перший випадок використання дипфейків у російській пропаганді. Раніше вже з'являлися підроблені відео, спрямовані на дискредитацію українських військових, українських посадовців, українську владу, зокрема, або медіа. Це ще один такий інструмент у дезінформаційній кампанії, який щоразу стає все більш технологічним та небезпечним, тому завжди варто перевіряти інформацію, особливо якщо вона виглядає підозріло.
Синтез голосу, підміна слів і монтаж. Ось інструменти, які використовують для генерування правдоподібних, але повністю сфальсифікованих відео. Які техніки використав ворог і де він поширював брехню, пояснює Софія Мельник.
Російські пропагандисти взяли фрагмент з реального ефіру, а потім за допомогою штучного інтелекту підробили аудіодоріжку, синтезувавши голос ведучого. В результаті можна помітити кілька очевидних ознак фейку. По-перше, це міміка, яка не збігається з текстом, тобто рухи губ ведучого не відповідають словам, що звучать у відео. По-друге, штучне звучання фраз, вони уривчасті, неправильно змонтовані та не відповідають стандартам новинної подачі. І останок – це візуальне спотворення. Інколи можна помітити дрібні дефекти або різкі переходи в кадрі, що також характерно для дипфейків і для того, який ми аналізували у цьому випадку. Пропагандисти заявляли, що нібито з'явилися списки тих, кого можуть депортувати. Проте, коли ми почали перевіряти, де взагалі є ці списки, їх не знайшли, а самі пропагандисти посилались на нібито офіційні списки від влади. Загалом, саме цей дипфейк, це відео було поширено в телеграм-каналах українських, проросійських. Як воно розповсюдилось, це просто перепоширення. Тобто в одному воно завелося і далі пішло по різним телеграм-каналах, які є між собою дуже поєднані. Чому саме телеграм? Тому що у Фейсбук або Інстаграм, або Твіттер там найчастіше за все йде дуже багато коментарів потім на це, або воно блокується. В телеграм-каналах, на жаль, нічого не блокується, а коментарі до таких постів завжди закриті. Тому, на мою думку, саме телеграм-канал використовується в цьому випадку.
Діпфейки стають дедалі реалістичнішими, і навіть досвідчені глядачі можуть не відразу помітити підробку. Які ключові ознаки вказують на те, що відео сфальшоване, і як звичайна людина може навчитися розпізнавати такі маніпуляції? Існують прості, але ефективні методи перевірки, про які варто знати кожному. Знає про них Софія Мельник.
Сучасні технології дозволяють підробляти відео насправді так, що відрізнити фейк від реальності стає все складніше і складніше з кожним днем, але є кілька ознак, які допоможуть не стати жертвою маніпуляції. По-перше, потрібно звертати увагу на міміку та артикуляцію. Якщо губи не співпадають із мовленням або рухи здаються неприродними, можливо, перед вами дипфейк. По-друге, уважно слухати. Голос у таких відео може звучати штучно, бути монотонним, неприродно уривчастим або, навпаки, надто синтетичним. Третє – це перевіряти зображення. Штучний інтелект ще не ідеальний, у дипфейках можна помітити дивні рухи очей, розмиття обличчя чи навіть раптові збої у відео. А якщо відео здається підозрілим, його варто перевірити. Можна використовувати спеціальні інструменти, наприклад, зворотний пошук зображень, сервіси для аналізу відео, розпізнавання обличчя або вже спеціальні програми, такі як NewsGuard, Google Fact Check або GeoSpy – це тими, якими ми користуємося найчастіше, і вони є більш-менш перевіреними. І головне правило – довіряйте тільки перевіреним джерелам. Якщо інформація виглядає шокуючою, не поспішайте поширювати її, спершу перевірте, чи писали про це, до прикладу, авторитетні медіа. Дипфейки загалом створюють найчастіше, щоб викликати емоції. Якщо новина більше шокує, ніж інформує, це привид замислитися, тобто варто також перевіряти, хто її опублікував. Чи це серйозне видання, чи анонімний телеграм-канал, який регулярно поширює гучні, але сумнівні новини. Додатково можна звіритися із білим списком медіа від Інституту масової інформації або подивитися, що про це пишуть українські фактчекери.
Звісно, одна справа звернути увагу на заголовок, якщо він гучний, якщо він яскравий, якщо привертає увагу і чіпляє емоційно. З цим більш-менш ми починаємо вчитися давати раду цьому. А що робити от з діпфейками, коли реально ви бачите відео нібито справжньої людини, скажімо, фахівця, політика, відому особистість, які про щось говорять, і ви в це вірите, тому що це відео, це доказ, який ви маєте можливість побачити. Утім, і тут фейкомети не втомлюються продукувати і старатися надолужувати те, що можуть зробити і у відеоформаті. Тому ось, зокрема, такі поради від аналітикині Центру досліджень громадського об'єднання «Детектор медіа» Софії Мельник будуть корисними кожному. Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, щодня в ефірі Українського радіо рубрика «Фейк-контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Тож будьте з нами.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.